Щиро вітаю вас із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Нехай ці благословенні дні принесуть в оселі мир і затишок, наповнять серця спокоєм, вірою та надією. Бажаю вам простих, але таких важливих речей: перемоги та мирного неба, щоб різдвяне світло стало джерелом сили, надихало на добрі справи, давало натхнення творити, об'єднувало родини та зігрівало душі любов'ю. Нехай у кожному домі звучить щира молитва та дитячий сміх, а попереду буде більше добрих звісток, теплих обіймів і здійснених мрій. Нехай Господь оберігає вас і ваших близьких.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Сядемо до столу всі на святий вечір. Сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далечім, там, де б'ється серце нашої рідні, і на Україні, і в краю далечім, там, де б'ється серце нашої рідні. І засвітим свічі там попід хрестами, тим, кому сіяли зорі голубі, але їхня воля, їхня віра з нами нас не покидає в щасті та журбі, але їхня воля, їхня віра з нами нас не покидає в щасті та журбі. Тож нехай коляди близькі й далекі на Різдво Христове злиються в одно, як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернулись на своє гніздо, як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернули на своє гніздо.
Зірка яскрава у небі світила, добру новину всім нам сповістила, що десь в Віфлеємі у яслах на сіні Христос народився усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Чи чекали ви нас, господарю, господине, хай сьогодні для вас коляда у хаті лине, хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі Здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники, палянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчатка славні. А Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. А Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усім було здоров'я і достаток в хаті. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Щастя вам, люди, радості й добра і миру нашій Україні! Христос народився!
Славімо Його!
Хай зоря золота кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті, щоб усіх було здоров'я і достаток.